Спілкування і комунікації можуть бути різними. Декому потрібно декілька разів повторювати одне і те саме, щоб тебе почули. А декому достатньо лише одного погляду, щоб все зрозуміти. Як же покращити своє спілкування з людьми та підвищити комунікацію? Все дуже просто. Існує вербальне і невербальне спілкування, і вони між собою дуже гармонійно взаємодіють. Вербальне спілкування – це більше про мову, так, про наші розмови, діалоги, які ми ведемо, нашу переписку, бо там ми все озвучуємо словами, і це все зрозуміло. Але в деяких випадках таке, таку манеру спілкування краще підсилювати ще невербальною мовою, тобто наша міміка, жести, наша інтонація голосу, наша хода, ну, ще якісь дії. Так? Ці два види своєю взаємодією надають людині змогу навчитися краще спілкуватися. Навіть коли співрозмовник по якійсь причині в даний момент не хоче спілкуватися, не тому, що він не хоче спілкуватися з вами, а на цей час йому чомусь тяжко і він хоче побути у тиші. Ви навіть в цьому випадку можете побачити для себе і примітити такі аспекти, так, в його жестах, в його міміки, що він, наприклад, зараз чимось пригнічений, йому потрібна ваша підтримка. То в такому випадку ви можете невербально підтримати невербальною мовою, тобто нічого не казати, а просто підійти, обійняти, своїми емоціями і поглядом показати, що ти співчуваєш, що ти поряд, що ти готовий допомогти. І ти можеш зробити це навіть мовчки. Це дуже важливо. Наприклад, людина може також сказати, що у мене все ок, все класно. Але в цей момент у людини змінюється тембр голосу, змінюється і інтонація, вона вже не така, як зазвичай. Тому більше розмовляйте мовою свого серця, бо вона завжди скаже правду.